Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Добрий єпископ Миколай. Миколай ніколи не чув такої сумної історії. Упродовж багатьох років він був єпископом Мири і проповідував Євангеліє язичницьким народам. Був людиною, яка навчала християн, що жили в цьому місті, а також опікувалася ними. Багатьом людям Миколай допоміг пережити важкі часи. Однак, коли йому розповіли історію трьох дівчат, його серце мало не завмерло від болю. Їхній батько такий бідний, сказав йому сусід, що для того, аби прогодувати решту родини, погоджується, не маючи іншого виходу, щоб його доньки стали невільницями. Невільницями? Вигукнув Миколай. Ні, цього не може бути. В жодному разі не можна допустити цього. Але як цьому зарадити? Запитав селянин. Не маємо грошей і не маємо нікого, хто міг би їх йому дати. Крім того, батько почувався би приниженим, якби довідався, що інші знають правду про їхнє невтішне становище. Я пообіцяв, що нікому про це не розповім, і порушив цю присягу лише тому, що мені страшенно шкода тих дівчат. Розумію, погодився Миколай. Не переживай, я займуся цією справою. Подумаю, що можна вдіяти. Того ж вечора єпископ Миколай, повертаючись додому, вибрав найдовшу дорогу і, йдучи, поринув у роздуми. Повільно йшов вузенькими вуличками. Люди, як завжди, віталися з ним. Добрий вечір, єпископе Миколаю. Як справи, єпископе Миколаю? Він, однак, замість того, щоби відповідати з усмішкою так, як чинив це зазвичай, того дня лише низько нахиляв голову. Єпископ посилено думав. Коли він дістався додому, мав уже чіткий план. Тепер треба було лише втілити його в життя. Єпископ Миколай добре знав, що слід робити. Відкрив маленьку скарбничку, яку ховав під підлогою, і висипав з неї монети. То було все, що залишилося в нього від спадку, який отримав від батьків. Усе решта Миколай уже роздав, даючи монету за монетою вбогим мешканцям Мири. Залишилося дуже мало. Хоча, можливо, достатньо, як йому здавалося, щоби не допустити продажу трьох дівчат у неволю. Однак за допомогою грошей можна було вирішити лише частину проблеми, яка стояла перед Миколаєм.
Другою частиною проблеми було те, як передати ці гроші, щоби батько дівчат не дізнався, хто розповів Миколаєві про їхню таємницю. Доволі довго Миколай дивився на гроші, а потім почав їх ділити. Три дівчини, три кубки, три мішечки. Звичайно, тепер уже знав, що робити. Кожну купку грошей поклав до шкіряного мішечка, а кожен мішечок добре зав'язав ремінцем. Потім дочекався ночі, коли на дворі стало так темно, що вже ніхто не зміг би побачити його на вулиці. А тоді сховав три мішечки під плащ, вийшов з дому і попрямував вузькими вуличками міста. Ідучи, усміхався сам до себе. Придумав справді чудовий план. Швидко дійшов до будинку вбогої родини, вийняв три мішечки з-під плаща і кинув їх. Перший, другий, третій, крізь відчинене вікно. А потім, усміхаючись сам до себе, вирушив додому. Наступного дня родина, прокинувшись, знайшла на підлозі мішечки. Звідки вони тут взялися? Хто їх поклав? Що в них усередині? На перші два запитання ніхто не міг відповісти. Та коли дівчата наважилися їх розв'язати, аби побачити, що міститься всередині, відповідь на третє запитання стала очевидною для всіх. «Слава Богу!» – вигукнув батько. «Господь вислухав наші молитви. Нашу родину врятовано. Ми й далі будемо разом». Донині ніхто не знає, як новина про чудесний порятунок стала відомою всім. Може, якийсь сусід не зміг утримати язика за зубами, а може, ще хтось сховався в тіні. Хтось, хто бачив, як єпископ кидав три мішечки крізь вікно. Єдине знаємо точно. Миколай прославився тим, що дуже любив дітей. Оповіді про нього поширилися по цілому світі, а через багато років після його смерті Миколая визнали святим. І з часом його іменем почали називати іншого таємничого мандрівника, який уночі приносить дітям, що сплять, омріяні подарунки, а потім тихенько зникає.